Проблеми корупції, освіти та українського національного самовизначення обговорив зі студентами житомирських вишів віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Основною метою приїзду віце-прем'єра було спілкування з молодими студентами, які є майбутнім української держави.
Насправді моє спілкування – це був обмін думками, зокрема моїми думками щодо поглядів на сучасний політичний процес, на сучасне державотворення, на трансформацію українського суспільства, на те, як українська держава себе сьогодні почуває в загальноєвропейському, загальносвітовому контексті, що сьогодні робиться, що може зробити і як треба не плекати ілюзії, але цілком прагматично розраховувати свої сили.
Разом з віце-прем'єр-міністром до агроекологічного університету та Житомирського державного університету імені Івана Франка завітав і кандидат у народні депутати України Сидір Кізін. Він переконує, був приємно вражений рівнем спілкування студентів та викладачів з Олександром Сичем.
Приїзд сьогодні віце-прем'єра, дуже багато цікавих дискусій було. І ми бачили рівень спілкування, який заданий, і відгук від житомирян, відгук від інтелектуальної такої еліти Житомирщини, від викладачів, від студентів, у яких в очах інтелект. Мені дуже сподобалась дискусія.
Під час зустрічі гості ЖДУ імені Івана Франка привітали вищий навчальний заклад з дев'яносто п'ятою річницею з дня заснування і подарували бюст Івана Яковича, а також ікону оберег та відзначили кращих освітян нагрудними знаками та подяками від Міністерства освіти.